Я сумую за морем, за криками чайок, обіймами і безліччю планів. Сумую за легкістю і багряним небом над морем надвечір. Я постійно шукаю себе у тому щасливому, долютневому стані, коли вітер волосся, коли обгорівші носи і плечі. До речі, у тебе, напевно, також є щось долютневе, за чим ти сумуєш найбільше. Місця, кав'ярні, дрібнички, маршрути, світанки, бабусині руки. Мені пощастило, я вмію свій сум переплавляти у вірші, а ти зупинись, дозволь собі пригадати ті місця, кольори, запахи, звуки. Я знаю, у кожного з нас є своє омріяне, втрачене і вкрай важливе. Ми носимо це у серці, як спогад, оповитий сумом і болем. Але ми тут, всі разом, сповнені віри, живі і сміливі. Ми неодмінно, обов'язково, вірю, що скоро зустрінемось кожен із своїм морем.